9:30 вечора. У мене сьогодні прям рання вечеря. Все, зробила я свою мойву, запекла в духовці. Просто розморозила, помила, в мисці посолила трішки перцю чорного, перемішала, виклала на деко, застелене пергаментом. І все, дивіться. Пергамент я взяла антипригарний, на ньому взагалі, ну, бо колись давно я робила також в духовці. Я не знаю, звичайний був пергамент якийсь за тебе. То моя рибка там трішки була підлипла. Зараз дивіться, вся ціла. Скільки такої рибки з'їсти на вечерю, скільки хочете. Я ще зараз піду візьму огірка, наріжу. Їсти можна в будь-який час. Скільки їсти разів, скільки хочете. Порція, ну, до 400 грамів. Це з огірком, щоб з усім. Розумієте? Все. Їж і худни. Більше нічого не треба. Так що якось так. Буду зараз їсти. Так пахне. І виглядає, наче нічого, дивіться. Да, така. Попалася гарна, така не попорчена, знаєте, не побита. Це, мабуть, на сьогодні буде останній мій прийом їжі. Ранком я кавун свій доїдала, в обід печінку тушкувала курячу в йогурті із салатом. А це ось вечеря. Білок, білок, жир і білок. Я ж кажу, зараз огірка візьму і буде ще й овочі будуть. І все. Можна їсти, їсти і худнути. Все. Ну, я ж кажу, можна. Якщо трішки більше, ніж за 2 місяці мінус 19 кілограмів 200 грам, то можна.